Мене звати Пивоварова Олександра Володимирівна, я працюю лікарем отоларингологом більш відомо як лорлікарем в клініці сучасної неврології Аксімет. У шум у вухах зниження слуху часто супроводжує неврологічні захворювання. Саме тому різнобічне обстеження слуху, яке проводиться в клініці, дає можливість розібратися, зрозуміти, яка саме на якому рівні проблема турбує пацієнта. Що в свою чергу дозволяє максимально ефективно допомогти пацієнтам у вирішенні їх проблем. Огляд, в тому числі і за допомогою ендоскопа, дає можливість побачити або виключити проблеми, які знаходяться, так би мовити, на поверхні. Частою такою проблемою є серчані пробки. Наступний крок акуметрія, повноцінне обстеження слуху, яке розпочинається з камертональних проб та тестування шепітної та розмовної мови. Якщо нам потрібно більш детальне обстеження, в клініці можна зробити тональну аудіометрію, імпідансометрію та дослідження акустичного рефлексу. Всі ці обстеження можна пройти у нас в клініці протягом години-півтори, не виходячи з кабінету, та отримати кваліфікований висновок про стан слуху, як разом з консультацією отоларинголога, так і замовити окремі послуги за направленням від інших лікарів.